Всім привіт! Сьогодні буду тестувати садову косарку в фундуковому саду. Для прикладу також хочу показати, як виглядають на саджанці. Це в нас американці, фундук защеплений на горісі медвежому. Висота щеплення в районі двадцять сантиметрів. Є чуть з кращими приростами, є чуть-чуть з гіршими. Бур'ян в районі метр. Ось такий. Ось так скошує. Скошуємо на висоті десять сантиметрів, хоча можна на висоті п'ять сантиметрів скошувати. Але трошки більше йде навантаження, то ми чуть-чуть вище піднімаємо, тому що бур'ян досить високий. І проходимо на ось такій висоті. Ось так виглядає садок після скошування. Висота скошування в районі від п'яти до десяти сантиметрів. Ось бачите, бур'ян досить високий, косить так досить непогано. Замітили, чим вищий бур'ян і менше трави, косить краще, а де є більша трава, така більш густіша, трошки йде навантаження. Розмір даної косарки метр сорок на метр сорок, ширина скошування зараз стоїть ланцюг на метр двадцять, максимальне скошування метр тридцять п'ять. Метр тридцять п'ять скошує, але дуже велике навантаження йде, тому ми переставили, так би зменшили ширину скошування. Бачите, вже трохи попрацювала. Поставили обгінну муфту і, в принципі, працює досить так непогано.